Так, знімаю не узагальненим планом, а трошки більш таким крупнішим, бо тоді я можу включити вспишечку, да? Бо тут освітлення трошки е, мало. Я вам показав, як працює холодильне обладнання, прямо на обладнанні мінус сім. Таку зараз ставочку тут зроблю. Працюють дракони. Мінус сім. А зберігаємо тут капусту. Зараз підемо наверх, подивимося, як все там виглядає. Ось, і покажу, як вам, вам капусточку, як виглядає. На сьогоднішній день у нас шістнадцяте лютого двадцять четвертого року. Ось тут такі моменти, тут доволі широко, тут треба обережно переступати. Ось. Ну, давайте я вам покажу, як виглядає. Бо так от на відео здається, що тут таке темне п'ятнишко. Ми зараз приближимо. В принципі, воно це не, не гниле, що воно просто... А, це лист просто вже відстрелив, бачите? А то він такий підв'яв, такий темніє. То все нормально. А сама капусточка, бачите, з тургором все, все добре. Скрипить. Дивіться, на оцей весь масив ми бачимо тут одну капусточку, яка псується. Так. А вона тут під листом, походу, коротше, це просто з поля хвороба. Якщо такі знаходите в, в камері, то краще її видалити. <coughs> Оцей момент я виріжу. Думаю, не забуду. Так, оце вона так виглядає по всьому, по всій камері. Зараз підійду під <clears throat> випарник. Ой, під випарник, під фонарь. Отак от воно зараз це все виглядає. В принципі, задовільно, все, все добре. Так, візьмемо вам температуру продукції нуль цілих дві десятих градуси. Тобто нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих, так от воно скаче. Ідеально по температурі. Волога а, в камері дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків коливається. Ну і я думаю, що дана капуста ще може доволі довгий період зберігатися.
Ось, а далі дивитися показник, зміну показників якості, спостерігати за їхньою за динамікою змін. Ось, і якщо почне псуватися, то пускати до продажу. Але до продажу є ще, ще й інша камера. Це я вам показую просто одну з. Ось, типу, з розряду, коли згадав, що треба відео познімати для вас. Ось. Це всім е, гарного е, настрою. Капуста. Капуста у нас в Україні є.